третє жовтня, Закарпатська область. Показую такий чудовий сорт яблук під назвою Крімсон Крісп. Яблуко вважається імунним до таких захворювань, як парша та мучниста роса. Яблуко зовсім безпроблемне. Це яблуко довгого терміну зберігання. Воно зберігається аж до самої весни, може це зберігатись яблучко. Воно дуже щільне, тому воно підходить більше людям, які мають добрі зуби. Солодке, майже без кислоти. Зараз це яблуко можна вже навіть споживати з дерева, але кажу, у кого нема проблем з зубами, то воно вже може споживатись. Якби. Зараз покажу. Яблуко зовсім безпроблемне, росте спокійно, без, ну, без, з малими, можна сказати, тільки від шкідників можете його відроб-, обробляти, і воно буде спокійно у вас рости. Ось показую. Врожайність також в нього добра. Показую, як, яке воно вже на даний час, як воно їсться. Хвилинку. Навіть вже в ньому дуже багато цукру. Крохмалу вже відчувається дуже слабо. Але смаку воно набирає ще більше вже з кінця січня, я б сказав, як полежить. Ну, їсти можна вже. Дуже чудовий сорт, тому можу радити.